Погода в Україні у вересні 2023 року буде відносно теплою. Середня температура повітря у нашій країні буде вищою, ніж у цей самий період в минулі роки. Стовпчики термометра в середньому триматимуться на рівні 15-19 градусів тепла, а в Карпатах цей показник становитиме від 12 до 13, що на 1-2 градуси вище за норму. Про це свідчить прогноз на вересень, розміщений на сайті Укргідрометцентру. Зазначається, що очікується місячна кількість опадів на рівні 34-70 мм. В Карпатах місцями від 87 до 100 мм опадів. Такі цифри перебувають у межах норми. В Укргідрометцентрі з посиланням на дані багаторічних спостережень зазначають, що у вересні середня місячна температура становитиме від 13 до 17 градусів тепла. У південній частині нашої країни стовпчики термометрів піднімуться до плюс 18, плюс 20, а у гірських районах температура становитиме від 9 до 15 градусів тепла. Абсолютний максимум температури може становити від 33 до 38,8 градусів. В гірських районах місцями від 24 до 32 градусів тепла. При цьому абсолютний мінімум температури може становити від 1 до 8 градусів морозу. На півдні Херсонської та Запорізької областей місцями стовпчик термометра може показувати від 0 до мінус 1, в Криму від 1 до 5,5 градусів тепла. У вересні подекуди можливі заморозки. Заморозки у повітрі відмічено у другій та третій декадах. В Карпатах, на північному сході країни, Черкащині та Кіровоградщині у першій декаді. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Середня місячна кількість опадів становитиме від 37 до 74 мм, у південній частині локально від 28 до 36. В Карпатському регіоні місцями від 77 до 108 мм, в Карпатах до 130 мм опадів. Раніше повідомлялося, що під кінець серпня Україну накриє ще одна хвиля пекельних температур. Найвища температура повітря спостерігатиметься упродовж 3 днів наприкінці серпня. Пік спеки настане 28-30 серпня. Також синоптик розповів, коли чекати зниження температури в Україні. Синоптик зазначив, що така погода буде спостерігатися до кінця місяця, і десь на вересень можливе відчутне зниження температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.